Мої вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Як уникнути штрафу під час транзиту по угорській залізниці, хто має стежити за справністю світлової сигналізації на залізничних переїздах, на вокзалі у Львові встановили пандус біля центрального входу. Про це та інше далі в огляді. Але на початку огляду хочу звернути вашу увагу на одну з публікацій в соцмережах про долю одного з залізничників, який під час служби у Збройних силах України отримав важке поранення та потребує реабілітації. Його звати Андрій Міхов. Раніше працював у Білгород-Дністровській ПЧ-4 машиністом колійної техніки. У зоні бойових дій отримав шийне поранення та залишився паралізований на 80%. Працездатність рук лише часткова. Медики встановили діагноз ураження спинного мозку, а також присвоєно групу інвалідності 1А. Надалі необхідно пройти відповідні процедури для реабілітації та заняття з ерготерапевтом. На персональній сторінці Андрія Міхова у Фейсбуці розміщено детальну інформацію про діагнози та реквізити для збору коштів. В описі цього відео також є посилання на сторінку та банківські реквізити. І тепер до транспортних питань, точніше про правила проїзду у міжнародних поїздах. Вже не перший раз в соцмережах пасажири скаржаться на те, що угорська залізниця виписує штрафи за відсутність роздрукованих квитків у пасажирів. Це, зокрема, стосується поїздів та безпересадкових вагонів, що курсують з української території до Угорщини або їдуть транзитом через цю країну. Ганна Бойко описала нещодавній випадок у поїзді Будапешт-Київ формування Укрзалізниці. 14 січня в купе зайшла дівчина, яка розповіла про те, що їй потрібно заплатити штраф 80 євро за відсутність роздрукованого квитка. В той же час провідниця пропонувала пом'якшити штраф за нероздрукований квиток, направити їй на карту меншу суму. Чим закінчилася історія, авторка посту не знає, оскільки пасажирка потім перейшла до іншого купе. Укрзалізниця відповіла у коментарях, що роздрукований квиток є вимогою угорських залізничників, але жодних пом'якшень штрафу не може бути за рахунок тіньових схем. Також компанія пообіцяла провести внутрішнє розслідування щодо дій провідника свого поїзда. Власним досвідом поїздок міжнародними поїздами поділилися інші дописувачі у коментарях і демонстрували попередження у додатку. Там говориться, що квиток потрібно роздрукувати. Тому, якщо ви плануєте поїздку залізницею до Угорщини або транзитом у вагонах Київ-Відень, необхідно мати при собі паперовий квиток. Це може бути бланк Укрзалізниці, роздрукований у касі, або електронний квиток, надрукований на принтері. Безпека руху на залізниці стосується не лише безпосередньо працівників, але й інших людей, які перебувають на залізничних об'єктах. Мабуть, доволі часто ви чуєте в новинах про аварії на переїздах через колії, але виникає питання, чому учасники дорожнього руху, а це водії автотранспорту, ігнорують правила.
Інакше таких ДТП не було б взагалі. Проте статистика аварій на коліях і відповідно кількість травмованих не зменшується. Разом з цим є питання безпосередньо і до залізниці, яка має стежити за технічними засобами на переїздах. Зокрема, бувають випадки, коли не працюють світлові та звукові сигнали, і один з таких переїздів до недавнього часу був у Володимирі Волинської області. На сторінці «Твій Володимир» у Фейсбуці є кілька публікацій про залізничний переїзд, що розташований по вулиці Ковельській. У дописах зазначено, що на переїзді півроку не працювала світлова сигналізація. Якщо у денний час доби поїзд можна вчасно побачити і зупинитися, то вночі видимість обмежена. При цьому міська влада надсилала відповідні запити до Укрзалізниці. Згодом залізничники встановили дорожні знаки «Стоп», мабуть, на той час, поки не полагодять світлофори. Але в одному з дописів на сторінці «Твій Володимир» говориться, що знаки встановили з порушенням норм ДСТУ. Також Укрзалізниця раніше ніби пояснила, що поїзди через вказаний переїзд рухаються зі складачем, який перекриває рух автотранспорту. І от 31 січня 2025 року місцевий паблік написав, що світлову сигналізацію на переїзді таки відремонтували. У листопаді минулого року один з глядачів каналу «Залізні магістралі» надіслав фотографію нового пандуса на вокзалі у Львові. Тоді взагалі не було ніякої інформації про те, яким чином з'явилася конструкція, хто її розмістив і так далі. І от цими днями виконувач обов'язків начальника управління вуличної інфраструктури Департаменту міської мобільності Львівської міськради Павло Серватко розмістив пост із подробицями щодо цього проекту. За його словами, проект реалізовано громадською організацією «Центр міського сервісу» за фінансування німецького товариства міжнародного співробітництва та сприяння Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міськради і вокзальної компанії «Укрзалізниці». До справи долучилася і залізнична районна адміністрація. Всі роботи профінансувало німецьке товариство міжнародного співробітництва. Також у коментарях до публікації він зазначив, що триває бюрократичний процес щодо оформлення споруди. Загалом вокзал у Львові з рівнем інклюзивності має чимало зауважень. Наприклад, на сайті «Еспресо Захід» є публікація за травень 2024 року, де за участі Софії Грубової, яка пересувається у кріслі колісному, тестували вокзал на безбар'єрність. На той час біля центрального входу не було пандуса, тому потрібно користуватися боковим входом з правого крила, де розміщувався єдиний пандус. Також біля входу є кнопка виклику персоналу вокзалу, але, за словами Софії Грубової, зазвичай нею не користуються, оскільки на виклик не завжди можуть реагувати. Працівники думають, що це діти граються.
На перший перон можна піднятися ліфтом, що розташований біля медичного пункту, це ліве крило вокзалу. Дорогою також треба скористатися пандусом, яким доволі важко рухатися через неправильний кут нахилу. Зате у ліфті всередині достатньо місця. На першу платформу дістатися легко, з іншими платформами виникають проблеми, оскільки на сходах поміж перонами немає доступного пандуса. У грудні 2024 року Укрзалізниця опублікувала інформацію про тендер на розробку науково-проектної документації для комплексного пристосування щодо інклюзивності залізничного вокзалу Львова. План реставрації з пристосуванням інклюзивності вокзалу передбачає підняття перонів, встановлення ліфтів і ескалаторів. І на фінал огляду трохи новин приміського сектору залізниці. Зокрема, Укрзалізниця повідомила про ще одну відремонтовану електричку. Компанія пише, що електропоїзд Р9М став першим в цьому році і 37-м відновленим від початку повномасштабного вторгнення. Невдовзі модернізований поїзд курсуватиме за маршрутом Київ-Ніжин. Ну і тим часом глядачі каналу пишуть, що в Києві на станції Борщагівка відремонтували сходи. Їх закрили для проходу ще у 2023 році через аварійний стан. І от у січні 2025 року там закінчили ремонт, і тепер пасажирам не потрібно витрачати зайвий час, аби вийти у місто або навпаки пройти до поїздів на посадку. Дякую всім глядачам, хто надсилає новини про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікава інформація про роботу залізниці, надсилайте повідомлення за контактами, що є в описі відео. І також звертаюсь до всіх глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний за підписку. Також нагадую про функцію спонсорування і донати можете відправляти за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!